По вулиці Кирилова, 16 в Центрі культури та дозвілля продовжує працювати Центр допомоги тимчасово внутрішньо переміщеним особам, де надається речова та продуктова допомога. Наразі розпочато чергову видачу продуктових наборів на кожного члена родини віком від 3 років. Охоплено і переселенців, які зареєстровані в Білгороді-Дністровському ще з 2014 року, зазначає координатор центру Оксана Стельмах.
З 3 квітня у нас стартувала черга видачі для внутрішньопереміщених осіб. Ми видаємо пакунки на кожного члена родини від 3 років, незалежності від того, якого року переселенці. Це важливо, тому що минулого разу ми мали змогу видавати на кожного члена родини від 5 років, виключно для переселенців 2022-2023 років. Наразі ми видаємо з 2014 року на кожного члена родини уже від 3 років.
Дана допомога призначена для осіб із числа внутрішньо переміщених, які зареєстровані виключно в нашій громаді, таких же більше 2000 осіб. Аби отримати продуктові набори, при собі треба мати відповідні документи.
Для того, щоб отримати продуктовий набір, необхідно мати оригінал документів на кожного члена родини, довідку внутрішньо переміщеної особи. Це важливо, тому що, власне, під довідку ми віддаємо сам пакунок. Має бути паспорт, код і довідка внутрішньо переміщеної особи на кожного члена родини. Важливо, що внутрішньо переміщені особи приймаються у нас лише ті, які зареєстровані в нашій громаді, саме в місті Білгород-Дністровський. Якщо ви зареєструвалися як внутрішньо переміщена особа в навколишніх прилеглих територіях, селах, громадах тощо, то, на жаль, вам потрібно звертатися до своїх сільських голов, міських голов, тобто ви не зможете отримувати саме в нашому центрі цю допомогу. Тому це важливо, ми звертаємо на це увагу, що довідка має бути видана саме у нас, на Офіцерській 8. Продуктовий набір нам зараз допомогли РДА, це наша військова адміністрація Білгород-Дністровська, а також область. Пакуночки зараз прийшли звідти. В пакунок у нас входить 5 бляшанок згущеного молока, 3 бляшанки тушкованого м'яса, також є олія, цукор, кава, крупа, макарони тощо. Наразі ці пакунки виглядають таким чином, як 2000. Ми вже частково роздали ще в лютому. А наступні пакунки будуть виглядати трішки інакше. Також обов'язково, думаю, ми запишемо вміст пакету, щоб люди знали, чого очікувати і як він, власне, має виглядати.
Такі продуктові набори можна отримати в центрі ВПО за адресою Кирилова, 16 по будням з 10 до 14 години.
Сама видача працює з 10 до 2. Ми працюємо центр з 9 до 16, і в цей період можна прийти.
Окрім продуктових наборів, в центрі є можливість обрати одяг та взуття за сезоном, предмети побуту та інше. Тут завжди проконсультують, роз'яснять та допоможуть.
Нещодавно нам приносили взуття таке вже весняне, так, там була обмежена кількість розмірів з 35 по 38, переважно ми на дітей орієнтувалися.
В залежності від того, що ви, власне, потребуєте, у нас йде запис, якщо потрібно щось з постілі, з подушок. Зараз вже розпочинав свою роботу у нас Червоний Хрест в місті, так? Тобто до них також можна звертатися. Ми передавали їм наш список людей, які у нас ще не отримували, які вновь прибувші, які тільки приїхали до міста, які ще не встигли отримати у нас ні ЮНІСЕФ допомогу у вигляді постілі чи подушок. Ми передавали інформацію туди. Тобто, як і завжди, ми працюємо в такій кооперації з іншими структурами в місті, які також працюють на благо громадян, які намагаються допомагати. Можна прийти, звернутися з будь-чим, а там вже в залежності від того, чи є у нас змога, тому якщо не допоможемо, то перенаправимо туди, куди можна.
Проконсультуватися, поділитися досвідом завжди можна на спеціальному телеграм-каналі «Акерман ВПО». Черпати додаткову інформацію з інших інформаційних джерел нашого міста і за телефоном 050 671 17 12.
Телеграм-канали, у нас є офіційні ЗМІ в місті, це Акерман офіційний, також у нас є свій телеграм, підтримка ВПО, він так і називається. Також є канали «Перший муніципальний», є «Наше місто». Люди по місту говорять, у нас місто невеличке, тому один одному говорять, поділяються інформацією.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.